Вівторок, другого лютого, ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Як у Стрию прощались з колядою та про що говорив міністр регіонального розвитку та будівництва Василь Куйбіда в нашому місті вже за декілька секунд. Про розвиток підприємств будівельного комплексу говорили вчора у Народному домі «Просвіта». У понеділок до Стрия завітав міністр регіонального розвитку та будівництва Василь Куйбіда. Участь у нараді взяли керівники міста та району, депутати, сільські голови та директори будівельних підприємств. Про що ще говорив міністр, знає Василь Алєксєєв.
Основну увагу було зосереджено на питаннях реалізації програми будівництва доступного житла, розвитку підприємств будівельного комплексу Стрийщини. Василь Куйбіда розповів про перспективи, які відкриває перед регіоном програма транскордонного співробітництва.
Ця програма затверджена вже Європейською комісією і виділено на реалізацію цієї програми сто вісімдесят шість і два десятих мільйона євро. І Львівська область, а відтак і Stryi, входять до тих областей, які мають, можуть брати участь у реалізації цієї програми. Потенційно, тож, ви можете скористатися цими грішми. Відмінність цієї програми від інших, які ми знаємо, які реалізовувалися Європейською комісією, та, що тут не затверджуються плани на щорік, а затверджується один операційний план на весь час, визначаються пріоритети, і е, ті, хто хочуть брати участь в цій програмі, пишуть проекти і на співфінансуванні можуть їх реалізовувати. Співфінансування від десяти відсотків до дев'яноста відсотків. Тобто міська рада чи районна рада, якщо вважає, що цей проект для неї значущий, виділяє е, якусь частинку, не менше десяти відсотків, решта вона може претендувати на отримання від цієї програми.
Далі міністр звернувся до присутніх із закликом.
Говорити відверто, як є. Так, ми з вами хочемо і зустрілися для того, щоб обговорити проблеми, зрозуміти їх і виробити спільне, спільне це розуміння. Якщо ми не будемо говорити про проблеми, які є, або будемо говорити те, що один, ну, що хочуть чути тільки добре, то ми згаємо час. Бо ми вийдемо, а проблеми з цього залу, а проблеми залишаться.
Цим закликом скористалися голова райдержадміністрації Євген Кухар, перший заступник міського голови Роман Маланій, генеральний директор ДЗОВ «Екран», голова профільної депутатської комісії міськради Зиновій Карпінський та інші.
Дозвільна система. Її просто треба ліквідувати. Просто.
Є проєктант, який проєктує, відповідає за проєкт, є будівельник, який будує е- і має зробити це згідно проєкту. Є в крайньому випадку архітектурно, ну, на здачі об'єкту якась прийомка об'єкту. Все решту, мені самому проходиться проходити, ну, від маленького до різних об'єктів. Я знаю, скільки то коштує здоров'я, скільки то нервів і скільки то дурі. Як би ти не хотів, який би ти проєкт не зробив, ти все одно його не погодиш. Поки не заплатиш певну суму, поки не зробиш то чи інше, якийсь відкат, чи ще щось і так далі. А скільки часу на то йде? А як би ми, уявіть собі, що ми ліквідуємо ту систему, значить, як швидко піде будівництво? Якщо є генеральний план, якщо є рішення виконкому, що надана земля тим чи іншим способом, маєш проект і будуй.
Василь Куйбіда дав вичерпні відповіді на всі питання присутніх і пообіцяв всіляке сприяння своїм землякам у вирішенні проблем їхніх громад у київських кабінетах.
Швидше, ніж завжди, навчання у школах Львівщини завершиться двадцять сьомого травня, а свято останнього дзвоника планують провести двадцять восьмого і двадцять дев'ятого травня. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив начальник головного управління освіти і науки Львівської облдержадміністрації Павло Хобзей. За його словами, такі дати для закінчення навчального процесу в школах встановлені у зв'язку з тим, що на тридцяте травня призначено проведення виборів до місцевих органів влади. Цитую, більшість виборчих дільниць розташовані у школах, тож ми визначилися з датою закінчення навчання так, щоб був час підготуватися до виборів, зазначив Хобзей. У Новому Роздолі сьогодні відкрили новий міськвідділ міліції. В урочистостях взяв участь виконуючий обов'язками міністра внутрішніх справ Юрій Луценко. Як повідомила голова Львівської обласної організації народної самооборони Юлія Лукіна, програма перебування передбачала відкриття нового приміщення Новороздільського міського відділу ем ве ес України у Львівській області, нараду з керівництвом обласного управління міліції та прес-конференцію для львівських журналістів. Прощання з колядою у неділю у храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбувся концерт різдвяної пісні. Церковні хори з багатьох сіл Стрийщини колядували. Церковний спів слухали й наші кореспонденти.
Радісна та велична різдвяна пісня востаннє цього року лунала вулицями нашого міста. Стрий прощався з колядою. В неділю одинадцять церковних хорових колективів з району та його центру дали святковий концерт. Дійство розпочалось ходою учасників від каплиці Святого Якова до кафедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. Там і розпочались виступи. Першими програму розпочали хористи з села Великі Дідушичі.
Єпарх Стрийський владика Тарас Сеньків благословив концерт, наголосивши на тому, що спокон віків коляда провіщала народження нового життя, дарувала душам радість та гармонію з Богом.
Своїм життям прославляючи Бога, даючи свідчення про Його близькість, про Його доброту, про Його людяність. Навчився від Нього бути людьми, навчився від Нього бути батьками, матерями, дітьми. Навчився об'єднатись довкола цього убогого вертепу, де Бог спочив, щоб бути доступним до всіх і так об'єднаними довкола Нього, як великий народ, йти у завтрашній день.
Насолоджувалися різдвяним співом присутні майже дві години. Можна було почути дуже давні та оригінальні колядки, притаманні лише тому чи іншому селу. Владика Тарас на завершення концерту побажав усім навчитися від новонародженого Ісуса любити. А хор храму Успіння Пресвятої Богородиці заспівав «Многая літа». Люба Яворська, Руслан Леськів, Роман Копринець, Стрийські новини.
Бюлетні на другий тур вже надрукували. Учора поліграфічний комбінат «Україна» завершив без будь-яких порушень друк виборчих бюлетнів для голосування у другому турі президентських виборів. Про це сьогодні на прес-конференції у Києві повідомив голова ес бе у Валентин Наливайченко. Він повідомив, що за даними відеоспостереження і фізичного контролю, усі понад тридцять сім мільйонів бюлетнів надруковані виключно у законний спосіб. За словами Наливайченка, вся кількість надрукованих бюлетнів у супроводі охорони ес бе у і ем ве ес буде доставлена у встановлені терміни до виборчих дільниць. Савіка Шустера пограбували. У Львові під час проведення кастингу нового проекту «Стань лідером студії Савіка Шустера» зник ноутбук із усією базою даних всіх учасників проекту. Про це йдеться на сайті «Савік Шустер Студія». Дані, які є в ноутбуці, неможливо відновити, оскільки це єдина повна база по проекту, наголошується в повідомленні. Організатори кастингу, який тридцятого січня проходив у Національному університеті «Львівська політехніка», сподіваються, що ноутбук або ж інформація, яка є в ньому, будуть повернуті організаторам. Натомість речник Головного управління ем ве ес України у Львівській області у коментарі «Західнет» повідомив, що до правоохоронців із такою заявою ніхто не звертався. Харківський бабак напророчив ранню і теплу весну. Бабак Тимко, який мешкає в Харківській області, другого лютого не побачив своєї тіні і тим самим передбачив ранню і теплу весну. На момент, коли бабака витягли з його будиночка, стояла похмура погода. Цього року повноваження головного провісника погоди перейшли від Тимка першого, який пророкував її протягом шести років, до Тимка другого, якому у березні виповниться рік.
Це було останнє повідомлення на сьогодні. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Я прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе.
Цінність дій полягає в їх своєчасності. Час спорту на нашому каналі. З вами Олег Филик. Вітаю. Погода завадила візиту Платіні до нових горизонтів під керівництвом Мирона Маркевича. Великий скандал назріває в українському футболі. Про це та інше в нашому огляді. Платіні не приїде. Візит президента УЄФА Мішеля Платіні до України, який планувався на початок лютого, перенесено через нестабільні погодні умови, а також очікування погіршення метеорологічної ситуації в Східній Європі. Про це повідомляє прес-служба МОК з посиланням на директора турніру Євро дві тисячі дванадцять в Україні Маркіяна Любківського. Візит Платіні перенесено на весну. Новим головним тренером національної збірної України з футболу призначено Мирона Маркевича. Щоправда, наразі в головній команді країни він працюватиме з приставкою «виконуючий обов'язки». Допомагати Мирону Маркевичу у роботі зі збірною України будуть Юрій Калитвинцев та Семен Альтман. Додамо, що нове призначення Мирон Маркевич отримав у день свого народження. Йому виповнилося п'ятдесят дев'ять років. Маленька довідка: Мирон Маркевич народився першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у Винниках Львівської області. Закінчив Львівський державний інститут фізичної культури та вищу школу тренерів у Москві. Заслужений тренер України. На гран-прі Івана Яригіна львівські борці вибороли три медалі. У російському Красноярську завершився один із найпрестижніших міжнародних турнірів з вільної боротьби – Гран-прі Івана Яригіна. З Сибіру синьо-жовті атлети повернулися додому з хорошим врожаєм – шість нагород, дві з яких з найдорогоціннішого металу. Відмінно у Красноярську боровся квартет представників з добре знаної в світі львівської школи боротьби. На його рахунку три медалі. У змаганнях жінок категорії до п'ятдесяти одного кілограма галичанка Олександра Когут стала срібною призеркою. Дісталася фіналу інша учениця заслуженого тренера України Андрія Пістуна Юлія Остапчук. В активі львів'ян і бронзова медаль. Карпати програли договірний матч «Металісту» з рахунком чотири нуль. В українському футболі найближчим часом може розгорітися великий скандал. Президент Федерації футболу України Григорій Суркіс заявив, що еф ка «Карпати» надали відеозапис визнання колишнього гравця команди в договірному матчі з «Металістом». Генеральний директор львівського клубу Ігор Дидишин в коментарі підтвердив наявність такого відеозапису. Це була гра двадцять шостого туру сезону дві тисячі сім дві тисячі вісім, в якій «Металіст» вдома розгромив Карпати з рахунком чотири нуль. За словами футболіста львівського клубу, прізвище якого тримається в секреті, практично вся команда вступила в змову з представником харківського футболу, близького до «Металіста», за що отримала солідну фінансову винагороду.
Багатостраждальний трансфер таки відбувся. З першого лютого Олександр Алієв – гравець московського «Локомотива». Сторони підписали усі необхідні документи і екс-динамівець приєднався до своєї нової команди на тренувальних зборах в Іспанії. Суму переходу клуби не розголошують, однак за попередніми даними Алієв коштував залізничникам від семи до восьми мільйонів євро. Кольори «Локо» український півзахисник захищатиме впродовж трьох наступних років. Нагадаємо, до переїзду у Білокам'яну Олександр Алієв вісім останніх сезонів належав київському «Динамо», за яке провів близько вісімдесяти двох матчів і забив двадцять три м'ячі. Офіційний дебют Алієва у новій команді може відбутися дванадцятого березня. В рамках російської прем'єр-ліги залізничники їдуть в гості до чинного чемпіона «Рубіна». Це були всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Пам'ятаємо, що і в кризовий шторм можна піймати попутний вітер.
Синоптики обіцяють, завтра на Стрийщині в другій половині дня невеликі опади у вигляді снігу. Атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят три відсотки. Температура повітря вночі вісім-сім градусів морозу, вдень три-два нижче нуля. Вітер південно-західний дев'ять-одинадцять метрів за секунду.